Як довести, що українці не росіяни? І отут, власне, на арену української дипломатії і вийшла пісня. І оця пісня настільки сподобалася Симону Петлюрі, що він вирішив надіслати хор Олександра Кошиця на гастролі. Щедрик став хітом цих гастролей, тобто піснею, яка викликалася на біс. Вийшло більше 3000 рецензій. Ці рецензії досі не опубліковані. На їхньому концерті сильні жінки ридали як чоловіки, бо не змогли вимовити назву однієї з найпрекрасніших пісень програми «Щедрика». Добрий день, мене звати Тіна Пересунько. Я дослідниця історії культурної дипломатії України, наукова співробітниця Інституту української археографії і джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, засновниця Інституту Леонтовича. Це моя лекція для проєкту Українського дому про українське. І я хочу вам розповісти історію, яка цьогоріч надзвичайно актуальна не тільки для української аудиторії, але і для західної, історію Щедрика. Цьогоріч ми відзначали в концертній залі Карнегі-холу, відбувся надзвичайно урочистий святковий ювілейний концерт з відзначення сторіччя американської прем'єри «Щедрика». Я вже з 2016 року займаюся дослідженням історії світових гастролей хору Олександра Кошиця, який, власне, представив світові цей твір Миколи Леонтовича. І я не тільки досліджую цю історію, але також і збираю оригінальні документи з історії цього турне, з історії світової прем'єри «Щедрика». І от це дуже надзвичайно оригінальний експонат, це оригінальна світлина того самого хору Олександра Кошиця, який вперше представив Щедрика на сцені Карнегі Холл. Це 1922 рік, і ця світлина нам говорить не лише про американську прем'єру Щедрика, але також говорить про попередній європейський період цієї пісні. Тому що, як ви бачите, на цій світлині є фрагменти рецензій на концерти хору Кошиця в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Празі, в Берліні. З 1919 по 1921 рік цей хор, як державна інституція Української Народної Республіки, гастролював спочатку в Європі, і «Щедрик» перед тим, як було його презентовано в Америці, був представлений у 45 містах 10 країн Західної Європи. Це те, що досі, як на мене, випадало взагалі з нашого українського контексту.
Погодьтеся, щоразу на Різдво наші новини повідомляли про те, що Carol of the Bells звучить в американському кінематографі, що це різдвяний гімн США, що цей твір написаний Миколою Леонтовичем, який потрапив до Америки і став відомий американцям як колядка Carol of the Bells. Але ніколи не йшлося про те, що ця пісня була відома в Європі перед тим, як потрапити до Америки. І от для мене, як для дослідниці цієї теми, цей європейський контекст Щедрика, попри те, що цьогоріч ми відзначаємо якраз американську прем'єру, є дуже важливий, тому що цей контекст пов'язаний з історією української боротьби за незалежність від Росії. От сьогодні ми переживаємо цей надзвичайно трагічний і важкий етап нашої історії, повномасштабне вторгнення Росії на наші землі, гібридну війну, російську пропаганду, яка говорить світові, що українського народу не існує, що Україна – це failed state. Ми знаємо терор російської армії в Бучі, в інших українських містах. Ми пережили загрозу російської окупації української столиці Києва. Але все це 100 років тому вже відбувалося. І це історія, яка стоїть за Щедриком. Тому я нагадаю, Україна проголосила свою незалежність 1991 року, але це було відновлення нашої державної незалежності. Перша українська незалежність була проголошена у січні 1918 року. І історія Щедрика безпосередньо стосується цієї доби української державності. Повернімося все ж таки до витоків цієї пісні. Як ми всі знаємо, звичайно, Щедрик передовсім є народна українська новорічна щедрівка, яка тривалий час побутувала в українському фольклорі як така проста одноголоса мелодія. От, власне, з цим оригінальним текстом Щедрика, в якому співається про ластівку, яка прилітає навесні до хати господаря, благословляє його на щасливий Новий рік. Це новорічна пісня, яка співається навесні. Чому навесні? Тому що ще за тих часів дохристиянських, коли фактично на нашій території побутували оці щедрівки, тоді Новий рік відзначали не взимку, як зараз, а навесні, у березні. І тому новорічна пісня, в новорічній пісні йдеться про ластівку. От, утім, потім зі зміною календаря, перенесенням Нового року на зимовий період, щедрівки почали виконувати теж узимку, одразу от за тиждень після Різдва.
Звичайно, Микола Леонтович роками працював над створенням цього хорового шедевру. Попри те, що це обробка існуючої мелодії, все ж таки тут важливо наголосити, що це дуже проста мелодія, фактично речитативна композиція на 4 ноти, яка виконувалася в такому надзвичайно спрощеному вигляді, як от речитативний такий вигук, переважно дитячим хором з хлопчиків, які от ходили попід хатами і щедрували. Ми знаємо добре ці традиції щедрувань і колядувань. І от Микола Леонтович, відомо, що скоріш за все почав працювати предметно вже над цим твором після 1913 року, бо саме того року було опубліковано такий збірник українських пісень, де було надруковано текст Щедрика і оці 4 ноти народної щедрівки. Микола Леонтович почав обробку цієї народної щедрівки, ну але справді, хіба можна говорити про обробку? Те, що він створив, це окремий самодостатній музичний твір, фактично така симфонія в мініатюрі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І завершив він роботу над цим твором у 1916 році, надіславши рукопис своєї пісні видатному тоді вже українському диригенту Олександру Кошицю, про якого сьогодні ми говоримо як про хрещеного батька Щедрика, тому що Олександр Кошиць в тому ж 16-му році, у грудні, на Різдво, в тодішньому залі купецького зібрання, сьогодні це Національна філармонія, першим представив Щедрика Миколи Леонтовича українській публіці в Києві. Але також Олександр Кошиць, власне, є тим диригентом, який представив Щедрика у світі. Тому ми говоримо, що він хрещений батько Щедрика, бо він зробив цю пісню популярною надзвичайно на весь світ. Після того, як Щедрик в 16-му році було представлено у Києві, через 3 місяці після київської прем'єри Щедрика відбулися надзвичайно важливі політичні, геополітичні події. Тоді Україна входила до складу Російської імперії. Ми тоді не мали державної незалежності. Утім, пам'ятаємо, що в лютому 17-го року в Росії відбулася революція, було повалено монархію, і всі неросійські народи, які тоді входили до складу Російської імперії, почали боротьбу за самовизначення, за творення своїх незалежних держав. І от Україна якраз була другою державою після Фінляндії, яка проголосила свою державну незалежність. Після України вже проголосили свою незалежність країни Балтії, Польща, Чехословаччина, інші країни, які творилися на уламках Російської імперії.
Але для того, щоб Україна існувала в світі як суб'єкт геополітики, треба було, щоб нашу державу було визнано на міжнародній арені. Тоді це було дуже складно, тому що про українську державу і про українську націю тоді дуже мало знали. Звичайно, поляки дуже довго мали свою державність. Тобто в Європі знали інші народи і нації. А про українців Росія завжди говорила, що це частина російського народу. І тому оця пропаганда, що українці – це малоруська ветвь єдиної руської народності, це тези сторічної давнини російської пропаганди. І тому перед українською владою стояло дуже важке завдання – як здобути міжнародне визнання, як протидіяти цій російській пропаганді, як довести західному світові, що українці – це справді окрема нація, яка от заслуговує на власну державну незалежність. І апелювали тоді такі проголошені країни до постулату американського президента Вудро Вільсона, який був тоді от таким основним лідером західноєвропейської політичної думки, постулату про право нації на самовизначення, що народи, які мають свою культуру, що треба покласти край імперіям і надати право націям на самовизначення. І от українці хотіли довести світові, що вони такі нації. Як це зробити? Як довести, що українці не росіяни? І отут, власне, на арену української дипломатії і вийшла пісня. І ідею надіслати за кордон такий хор, який би демонстрував окремішність українського народу від російського, належала Симону Петлюрі, тодішньому українському головнокомандувачу, главі директорії Української Народної Республіки, який так само, як і сьогоднішній український президент, мав дуже великий культурний бекграунд. Він впродовж 20 років перед тим, як очолити державу, він був редактором великої кількості українських видань, театральним, літературним оглядачем, перекладав з французької на українську, читав лекції з історії українського мистецтва, з історії українського театру, і тому дуже добре знав от культурних діячів. І на одному з концертів в Молодому театрі у Києві 1 січня 1919 року він відвідував українські концерти, він почув новий твір Миколи Леонтовича. Це був не «Щедрик», це була пісня «Легенда», написана тоді Миколою Леонтовичем на слова поета Миколи Вороного. І оця пісня настільки сподобалася Симону Петлюрі, що він вирішив надіслати хор Олександра Кошиця на гастролі. От він сподівався, що західні лідери почують українську пісню, відкриють для себе Україну. От через мистецтво спробувати показати красу цілого народу і окремішність нації. Він дав доручення Олександру Кошицю створити хор. Буквально за кілька тижнів було прийнято закон Української Народної Республіки про гастролі. І вже через кілька тижнів хор виїхав в турне. 4 лютого вони останнім евакуаційним потягом з Київського вокзалу вирушили на захід. Чому евакуаційним? Тому що 5 лютого Київ було вже захоплено російською армією більшовиків. Тобто Щедрик поїхав на гастролі в режимі евакуації. І якраз 100 років назад російська армія окупувала українську столицю. За таких умов хор, як дипломатична місія хорова України, поїхала на захід. І от впродовж перших кількох років цих світових гастролей хор виступав і презентував пісню Леонтовича спочатку в європейських столицях. І я маю так багато цікавих прикладів, як Щедрик став хітом цих гастролей, тобто піснею, яка викликалася на біс серед європейських аудиторій. І так як і сьогодні Щедрик є випробуванням для лінгвістів і для західної публіки, як вимовити назву цієї пісні, так само і 100 років тому це все було дуже непросто. І от, наприклад, коли у лютому 1920 року хор Олександра Кошиця виступив у Лондоні, відомий сатиричний журнал The Punch лондонський написав статтю з таким іронічним відгуком: на їхньому концерті сильні жінки ридали як чоловіки, бо не змогли вимовити назву однієї з найпрекрасніших пісень програми «Щедрика». <laughs> От такі цікаві епізоди, також рецензію на український виступ з перекладом Щедрика на французьку мову опублікував в бельгійській пресі тричі номінант на Нобелівську премію з літератури Франц Геленс. От що ми знали про європейські рецензії на пісню Миколи Леонтовича? Дуже мало. Що писав Симон Петлюра? Він листувався з диригентом Олександром Кошицем, глава Української держави, президент, головнокомандувач. Пише від руки олівчиком листа диригенту Олександру Кошицю, в якому звертається до диригента: «Милий і дорогий маестро Олександре Антоновичу.
І що він писав за півроку до прем'єри «Щедрика» в Карнегі Холл? Про що просив глава Української держави диригента? Просив, коли вас будуть інтерв'ювати, незамітно говоріть. Українська музика, пісня, незалежна, своя, непохожа, своєрідна, є частиною незалежної України. От що було важливо для Симона Петлюри. Через пісню, через ці гастролі довести західному світові, що Україна є незалежна. І от також в цьому ж листі за півроку до прем'єри «Щедрика» в Карнегі Холл Петлюра пише: «Не забувайте про нашу армію, коли можна, організовуйте збори для неї, розголошуйте славу про неї і лицарські вчинки». І це теж сьогодні досі невідомо. Сьогодні українські виконавці, гастролюючи за кордоном, збирають кошти на українську армію. 100 років назад, коли хор Олександра Кошиця презентував Америці «Щедрика», він надсилав донати на українську армію з цих гастролей. Тобто з прем'єри «Щедрика» у США надсилалися кошти на українську армію. От це ми досі не знали. Наскільки історія «Щедрика» пов'язана з історією боротьби України за незалежність. Але повертаємося до європейської сторінки «Щедрика» все ж таки. От це у 2018 році я видала такий збірник архівних документів з історії світової прем'єри «Щедрика», світовий тріумф «Щедрика» 100 років культурної дипломатії України. Я хочу якраз на цій обкладинці показати приклади перекладу назви «Щедрика» на різні європейські мови. На чеську «Щебетавий щедрик», на французьку, нідерландську «Стєдрик», польська, німецька, іспанська мова. Тобто це різні європейські мови 10 країн Західної Європи, де ця пісня була представлена вперше, задовго до появи «Щедрика» в Америці і ще набагато задовше до появи, власне, Carol of the Bells, англомовної версії цієї пісні. Тобто «Щедрик» перед тим, як став популярний в Америці, колядка Carol of the Bells, був популярним в Європі як українська щедрівка. І от це те, що мені дуже важливо підкреслювати в цій історії. Європейські концерти хору починалися урочисто з виконання спершу гімну українського «Ще не вмерла Україна» і гімну приймаючої країни, там Марсельєзи, якщо це Франція, бельгійського гімну і інших країн. Потім тривала така духовна програма цього концерту, перше відділення, яку завжди відкривав інший твір Миколи Леонтовича «Кант Почаївській Божій Матері».
Ой, зійшла зоря вечоровая, Над Почаєвом стала. Як та чого?
Це надзвичайно цікавий такий бароковий твір. І, до речі, цей твір – це теж його обробка народного канту кобзарських часів, який він почув, будучи семінаристом в Кам'янець-Подільській духовній семінарії. Він от замість того, щоб ходити на ці лектури богословські, він бігав на концерти в Кам'янець-Подільську оперу, а також влітку ходив по селам записувати фольклор. І там він почув на ринку у виконанні Кобзаря кант Почаївській Божій Матері. Зробив теж такий хоровий шедевр на основі цієї пісні. І от ця пісня відкривала українські концерти в Європі. Тобто пісні Леонтовича були, в принципі, таким визначним явищем цього турне. І, власне, теж Щедрик звучав на цих концертах, і саме ця пісня постійно викликалася на біс. Дуже ми мало знаємо про прем'єру Щедрика, приміром, в Нідерландах, де я знайшла дуже багато рецензій нідерландської преси з відгуками. Там згадували хористи після їхньої прем'єри в Королівській опері в Гаазі. Наступного ранку хлопчики-газетярі, які зазвичай проголошують назви новин ключових за день, вони кажуть, хористи ходили і співали «Щедрик, щедрик». І от на вулиці вони теж виходять, якась панночка до них підбігла і співає «Щедрик, щедрик». Тобто це була пісня, ну і теж у спогадах співаки, хористка Софія Колодіївна в своєму такому подорожньому журналі описувала, що і в Гаазі, і в Амстердамі, і в Роттердамі, от, і в інших містах в Нідерландах саме ця пісня постійно викликалася на біс. І от я зараз тут зачитаю один із відгуків прем'єри пісні в Гаазі. Такий відомий тодішній критик Саламандра газети писав: «Сьогодні ввечері я був на першому концерті славнозвісного українського хору під керівництвом визначного диригента Кошиця. Те, що робить Кошиць, не передати словами. Слід слухати цей хор, аби зрозуміти, що таке оркестр голосів. Можу запевнити вас, що мої долоні розжарілися, а голос охрип від вигуків на біс пісні «Щедрик». Яке блискуче об'явлення!
Я колись сказав, що єдиний і найкращий для народів спосіб зрозуміти і полюбити один одного – це обмінятися своїми найкращими митцями. І ось тому доказ. Досі до України мені було цілком байдуже, але тепер я ладен скрізь відстоювати мистецтво цієї країни. Ну, от це просто приклад от комбінації того, як, власне, Щедрик відкривав Україну як таку. Досі до України мені було байдуже, але тепер я ладен скрізь відстоювати мистецтво цієї країни. Таких відгуків от на кшталт поєднання мистецьких і політичних аспектів дуже багато в європейській пресі. Я опрацювала архів цього хору, який знаходиться в Києві. Кожен може піти, оглянути цей архів, звісно, після завершення воєнного стану і нашої перемоги. В Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України. Там я нарахувала більше 600 рецензій європейської преси, які вийшли з відгуками, от такого роду захоплюючими відгуками, оцінками українського мистецтва і ідеї української, і ідеї України як такої. І досі, от 100 років пройшло, досі ці рецензії не опубліковані. Загалом, за підсумками п'ятирічних гастролей хору Олександра Кошиця в 17 країнах світу, це 10 країн Європи і 7 Північної і Південної Америки, і США – це лише одна із 17 країн, вийшло більше 3000 рецензій. Ці рецензії досі не опубліковані. І це теж мені дуже важливо ставити як дослідниці цієї історії питання опублікування перекладу з іноземних мов цих рецензій і їх опублікування, тому що в цих відгуках є фрагменти на кшталт «Брюссель. Яке щастя бути українцем, який успіх для народної пісні». Коли я почала працювати з цією темою ще 2016 року, у 2018 році зробила от перше видання, мені було надзвичайно важливо це донести до української аудиторії, що 100 років тому в Брюсселі було трендово бути українцем. Яке щастя бути українцем, так писала брюссельська преса у 1920 році. Я дуже тішуся, що сьогодні завдяки величезним зусиллям і солідаризації української нації зараз от бути українцем це модно, це трендово. Але бути українцем було трендово ще 100 років тому. І про це історія цих гастролей. Тому, безумовно, дуже багато такої роботи і дослідницької, і насамперед популяризаційної, щоб розповісти цю сторінку тріумфу української культури в світі.
І от, власне, до 1921 року тривали в Європі ці гастролі як державний проєкт культурної дипломатії. Хор фінансувався з бюджету УНР, але, на жаль, головна мета цих гастролей, вона все ж таки не була досягнута. Тобто, попри те, що світові була відкрита культура України, але західні лідери тоді так і не підтримали політичної незалежності УНР. І в 1921 році Україна була окупована Совєтською Росією, українські землі були поділені між Польщею, Чехословаччиною, Румунією. І, власне, саме так під російською окупацією загинув композитор Микола Леонтович. Це те, що нам сьогодні відгукується також. Він був застрелений 23 січня 1921 року на Вінниччині у батьківській хаті агентом російського ЧК. Дуже тривалий час ця історія приховувалася совєтською владою, і навіть донька композитора Галина в своїх спогадах з подачі совєтської пропаганди говорила, що її батька було застрелено петлюрівськими бандитами. Це була одна із версій совєтської пропаганди. І тільки на початку 90-х років з відкриттям архівів українські дослідники знайшли цей витяг, ну, цю довідку, в якій вказувалося, що Миколу Леонтовича було застрелено агентом ЧК Афанасієм Грищенком. Власне, так, от втративши батьківщину, так тоді і не здобувши політичної підтримки ідеї незалежної України, хор Олександра Кошиця не міг повертатися на окуповану Україну, тому що кожного хориста застала б доля Миколи Леонтовича. Тому вони переїхали в США. Переїхали вони на запрошення тоді дуже відомого американського імпресаріо Макса Рабінова, який писав, давав, ну, в своєму інтерв'ю американській пресі, говорив, що я побував на кількох концертах українського хору в Європі, і вони здобували такі овації, які я рідко бачив. Тому я вирішив, Америка повинна знати це прекрасне мистецтво. Тобто він був свідком європейських тріумфів хору Олександра Кошиця і запросив їх на ці гастролі. Хоча вони їхали згідно ще рішення Симона Петлюри і уряду на гастролі до Європи і до Америки. Утім, ну, це складно було тоді досягнути, бо навіть до Парижу вони їхали 9 місяців, їм не давали французьке міністерство закордонних справ, їм не давало візи як представникам невизнаної держави. Сьогодні українські співаки без проблем гастролюють за кордоном і збирають кошти на українську армію. Тоді хор Олександра Кошиця не міг дати концерти і розповісти світові про Україну, тому що європейські держави не пускали цей хор як представників невизнаної держави. Багато було несправедливого ставлення до України.
І от, власне, хор Олександра Кошиця перетинає океан. 5 жовтня 1922 року «Щедрик» уперше лунає на сцені Карнегі Холл. На цьому ми завершуємо першу частину розповіді про історію світової прем'єри «Щедрика».